Привіт всім! Сьогодні приготуємо весняний зелений борщ. Нам знадобиться щавель, зелень кропу, зелена цибуля, морква, ріпчата цибуля, картопля, м'ясо для бульйону і яйця. В холодну воду перекладаємо м'ясо, варимо бульйон. Також ставимо приготуватись яйця. Тим часом на пательні підсмажуємо цибулю, знімаємо піну з бульйону, додаємо до цибулі натерту моркву, через три хвилини виймаємо яйця, перекладаємо в льодяну воду, щоб гарно почистились. Виймаємо готове м'ясо і додаємо готуватись картоплю. Хвилин через десять додаємо порізаний щавель, також додаємо нарізану зелень і варимо хвилин п'ять. Через п'ять хвилин додаємо нарізані яйця і м'ясо, засмажку і наостанок спеції: лавровий лист, запашний перчик, зубчик чесника. Додаємо сіль, перець і хвилин десять ще варимо. Через десять хвилин борщ готовий. Можна додати в тарілку сметану або майонез, кому як подобається. Всім смачного!